Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про те, як можна використовувати інтернет для власного розвитку. Часто буває таке, що інформація, яка нас зацікавила, подана іноземною мовою. Наприклад, на сайті музею Галілео все подано англійською мовою. Що ж ми можемо зробити, щоб зрозуміти, про що йдеться на сторінках сайту? Для відповіді на це запитання можна використати онлайновий перекладач. Роботу з онлайновим перекладачем організовують за таким алгоритмом. Перше. Обов'язково копіюємо потрібний текст на веб-сторінці. Друге. Потрібно перейти до перекладача. Знайти його можна за допомогою пошуку у браузері. Третє. Скористатися інструкцією, яку ми зараз розглянемо. Отже, відкривши онлайн-перекладач, необхідно вставити скопійований текст у поле для перекладу. Обов'язково обрати мову, якою написаний текст, та ту, на яку потрібно його перекласти. Також для зручності можна скористатись голосовим введенням. Коли усі ці пункти інструкції виконані, ми отримаємо певний результат, а саме переклад скопійованого тексту на потрібну та зрозумілу для нас мову. Буває й так, що потрібно перекласти усю інформацію, яка розміщена на веб-сторінці. Для того, щоб не копіювати увесь текст, можна скористатись налаштуванням браузера. Наприклад, щоб перекласти веб-сторінку у браузері Chrome, необхідно натиснути праву клавішу мишки та обрати із контекстного меню, яке з'явиться, пункт «Перекласти такою мовою Українська». У результаті уся інформація, розміщена на веб-сторінці, автоматично перекладеться на українську мову. Можливо, хтось хоче спробувати скористатись онлайновим перекладачем. Пропоную вам перекласти текст, який знаходиться в описі відео. Бажаю успіху!